Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Україна готова відновити експорт зерна попри усі ризики.
Если надо, они и через это переступят.
Наше послання світу просте: Росія нам не потрібна, заявив міністр. При цьому він визнав, що російські окупанти можуть намагатись атакувати судна з зерном, які експортують продовольство. Це ризик, який ми готові взяти на себе. Це питання, на яке повинні відповісти люди у штаб-квартирі ООН та в Анкарі. Ми не хочемо піддавати чиєсь життя ризику на наш розсуд. Якщо ви запитаєте нас, чи готові ми взаємодіяти із міжнародним співтовариством, то я відповім ствердо. Нагадаємо, що Генштаб України попередив, що у разі атаки російських окупантів на кораблі, які перевозять зерно, відповідь буде миттєвою. Українські протикорабельні системи будуть нищити в першу чергу кораблі Чорноморського флоту, ну а далі інші суда Рефії, які будуть розглядатись як військові цілі.
А що ти скажеш, твоя оцінка е, отих бомбардувань Одеси, Миколаєва, оце е, зерно, оця вся історія? І вони кажуть, росіяни, що це помста за Кримський міст.
Ну, звичайно, що ніяка помста їм ніколи не, не бракувало приводів для того, щоб бомбардувати е, Україну. <clears throat> Ну, <clears throat> ну, це повторення в дійсності минулорічної історії. Е, чому? Тому що у нас зараз говорять, що Росія вийшла з зернової угоди і так далі. Вона реально де-факто покинула зернову угоду ще в жовтні минулого року, е, коли закінчилася ця зернова угода. Е, тоді вони нічого не могли зробити. Тоді була позиція Туреччини, що вони фактично беруть під контроль е, акваторію е, Одеської області для того, щоб забезпечувати цей зерновий коридор. Він, в принципі, працював дев'ять місяців. І Росію тоді достатньо нахабно, я пам'ятаю той прес-реліз Міністерства інфраструктури України, де сказав, що ми повідомили російську сторону, що зернова угода працює без них. Тобто це вже де-факто їх витиснили ще тоді. А цьому якраз передувало в тому числі намагання бомбардувати теж Одеську, Одеську акваторію там було. І пам'ятаєте, тоді Путин жалівся, що Україна напала на Чорноморський флот Російської Федерації і вимагав, щоб його не чіпали. А це сталося після того, як оце от те, що ми бачили під Кримським мостом, от сьогодні, так? Ну, точніше, нещодавно там говорять, що надводні дрони. Так надводні дрони вперше з'явилися в Севастополі.
І в, в такій скреп по скреп бухти Севастополя, ми знаємо, що навіть з радянських часів це вважалося ледь не найбільш охоронювана територія, коли залетіли ці надводні дрони і пошкодили кораблі. Наша шановна Ес Бе У для того, щоб довести, що вони точно не мають до цього ніякого стосунку, одразу ж злили відео саме з цього надводного дрону.
Да.
І всім стало зрозуміло, що вони точно не мають до цього ніякого стосунку. Тобто це була перша спецоперація по атаці на Чорном, таку серйозна атаці на Чорноморський флот, ну якщо не рахувати Москву, мається на увазі, мається на увазі саме бухти Севастополя застосуванням нових технологій. А, ну, після чого вже був Кримський міст, це теж те, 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 що вони говорять, що нічого не мають до цього ніякого стосунку а, офіційно. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що зараз відбувається. Росія намагається знову а, повторити цю історію. Вона хоче створити прецедент перемовин з нею та укладення договору з, з Україною в першу чергу. Вони хочуть дотиснути питання отримання доступу їхнього продовольства на зовнішні ринки їхніх добрив і білоруських добрив, до речі, для того, щоб знову шантажувати увесь світ. Тут питання в тому, яка реакція буде Туреччини. Отут цікаве питання, тому що кинути виклик в першу чергу Ердогану, так? І як він буде реагувати? Чи досталь у нього буде, буде можливості чи волі забезпечити знову а, існування цього зернового коридору, який існував десять місяців, тобто під охороною флоту Туреччини, а, ну, флоту НАТО, а, і подивимося, що буде далі.
Коротке питання про Китай. Вони знищили шістдесят тисяч тонн зерна, що мав прямувати до Китаю. Правда, вчора ми також торкалися цієї теми, і у нас були представники аграрного сектору, які сказали, що ну, це не, не критично. Ну, отаке от, розумієш? Тобто зерно до Китаю, бабах, нема. І ще, ти знаєш, потрапили там якимось шматком по китайському консульству. Ну, таке.
Ну, це проблема Китаю. Це проблема Китаю, якщо вони хочуть українське зерно, нехай тиснуть на росіян. В принципі, те, що українське зерно не потрапляє на зовнішні ринки, це більше не проблема України, а проблема тих країн, які хочуть отримати це зерно.
Угу.
Тому що, ну, збирайтесь, збирайтесь, тисніть на Росію, тому що Україні зерна достатньо, Так, може не так швидко, але це буде використовуватись для вивозу порти, наприклад, Дунаю, які Росія все ж таки побоїться бомбардувати, тому що можна потрапити до по Румунії, а це член НАТО. І тому тут таке питання. Це ж, це ж не китайці, як і всі люди, хочуть їсти три рази на день. Китайці, як і всі люди, будуть дивуватися зростанню цін на, на продовольство і будуть задавати питання своєму уряду. От тут свій уряд нехай і починає ворушитися швидше для того, щоб вирішувати питання зернової угоди.
А, добре, тепер давайте разом. Значить, шановні друзі, це я до глядачів.
Давайте.
Україна зробила, ну, неймовірно, я не очікував. Ну, це дотепно і геніально. Я поясню вам, про що йде мова. Ви знаєте, що Російська Федерація заявила, що усі кораблі, які от з двадцятого сьогоднішнього дня будуть там прямувати в українські порти, оскільки вони, росіяни, не знають, що вони ті кораблі везуть, то вони будуть вважати ці кораблі, там ці, значить, подвійного значення оті вантажі, і вони можуть по ним стріляти. І от сьогодні, слухайте, тільки, тільки прокинулись, Росія зроби, Україна зробила саме таку заяву. От слово в слово, тільки слово Україна змінили на Росію. Тобто з двадцять першого липня всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку російських або окупованих Росією портів, можуть розглядатися Україною такими, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Так у Міністерстві оборони України відреагували на погрози країни-агресорки. Послухаємо.
Російська Федерація вчергове брутально порушила універсальне для усього світу право на вільне судноплавство та свідомо підриває продовольчу безпеку, прирікаючи на голод мільйони людей. Відкрито погрожуючи цивільним суднам, які перевозять продукти харчування з українських портів, здійснюючи ракетні обстріли та атаки дронами на цивільну інфраструктуру у мирних містах, навмисно створюючи військову загрозу на торговельних маршрутах, Кремль перетворив Чорне море на зону небезпеки, в першу чергу для російських суден та суден, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Р Ф та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України. Відповідальність за усі ризики повністю лягає на російське керівництво. Доля крейсеру «Москва» доводить, що сили оборони України мають необхідні засоби для відсічі російської агресії на морі.
А разом з тим стало відомо, що Росія додатково замінувала підходи до українських портів. Про це заявив речник Ради національної безпеки США Адам Годж. За його словами, Росія також може атакувати цивільні судна в Чорному морі і звинуватити в цьому Україну після рішення Кремля вийти з Чорноморської зернової ініціативи. До речі, хочу сказати, що в українській заяві там є така цікава фраза, до якої не додумались навіть росіяни. Щоб мені точно сказати, ви мене поправите. Мається на увазі, що оця акваторія, mm-hmm. значить, оскільки вона українська і захоплена, вона Україною об'являється зоною, як це, щоб там не було кораблів. Тобто, ну, зоною підвищеної безпеки, небезпеки. Отак от. Що будемо стріляти і так далі. Що думаєш про це?
Ну, дивіться, заяви заявами, це тут питання, чи можна забезпечити ці заяви. Якщо є вже чим забезпечувати ці заяви, то можна тільки вітати. Сподіваюся, що засоби, відповідні ракети, в першу чергу, які спроможні виконати ці заяви, вони існують, і воно буде реалізовано на практиці.